Хотіла би почути від вас в першу чергу, який стан цих людей, які опинилися в лікарні після удару, і скільки загиблих загалом вже, от підсумовуючи вчорашній сумний насправді день.
Ну, в Дніпрі сьогодні день жалоби оголошено. І зараз, до речі, під час включення теж пролунав сигнал повітряної тривоги. Зараз, я думаю, наушники не чути. Знаходжусь я безпосередньо коло місця влучання російської ракети вчора, але, скажімо так, з етичної точки зору я не знімаю лікарню, тому що зараз там поруч знаходяться рідні людей, які вчора перебували теж в лікарні. Я проїжджала просто повз. Позаду, наприклад, одна з будівель, в якій винесло шибки. Якщо говорити про людей, нам відомо про двох загиблих. Також іще доля трьох людей лишається невідомою. Станом на ранок завершились пошуково-рятувальні роботи. Є люди, які перебувають досі в лікарні в тяжкому стані, не кажучи вже про моральний стан людей, які тут поруч проживають, тому що у нас понівечені і будинки багатоповерхові, так, багатоквартирні, які поруч розташовані. У нас також понівечене і комунальне майно, школи, садочки, стадіон, позашкільні заклади, не кажучи вже про приватну та власність людей, ту кількість шкоди і автомобілів. Наразі у нас працює від вчорашнього дня адміністрація району відповідного, і так само розгорнутий пункт був і поліції, куди люди звертались і продовжують звертатись, щоб зафіксувати факт російського злочину. Знаєте, тут навіть знаходитись емоційно дуже складно, тому що коли ти приїжджаєш в міста, які ближче до лінії фронту, це якась, не знаю, це інші емоції. Коли твоє рідне місто ракетою розносять, коли страждають діти маленькі, це насправді дуже страшно. І я слухала ефір ваш стосовно того, що чи можна пробачити. Ясна річ, що не можна ні пробачити, ні товаришувати. І Я думаю, нам іще й далі треба відхрещуватися від усього російського, тому що в Луганську, в тому самому Херсоні, знаєте, коли говорити про кількість там російської мови і тих людей, які чекали Росію, ну, може, десь воно і видається логічно, що ми не відхрестились від усього російського раніше. Ось, стосовно, повертаючись до Дніпра і до нашої області, Росія постійно завдає ударів по Нікопольщині, це Нікопольський район, так, це і Марганець, це ті міста, ті населені пункти, ті громади, які знаходяться в безпосередній близькості до самої річки Дніпро. І я не пам'ятаю такого дня чи ночі, коли би не було новин про прильоти в тому самому Нікопольському районі. Для Дніпра позавчорашня ніч вона була однією з найбільш гучних і найбільш страшних. І зрозуміло, що на ранок, знаєте, прокинувшись і переживши цю ніч, можливо, десь ми видихнули трішечки з полегшенням, але зранку стався такий жахливий прильот по лікарні. Я перелічила вам ті об'єкти, які знаходяться поруч, і серед них немає військових об'єктів. Тобто це цинічне абсолютно влучання в об'єкт інфраструктури, так, в лікарню. І те, що Росія воює з дітьми, те, що Росія воює з цивільним населенням, те, що Росія воює з закладами охорони здоров'я, це, на мій погляд, це говорить абсолютно про нездорові бажання. І це не війна, це просто геноцид, це бажання знищити усе українське, це бажання знищити тих людей, які, на їхню думку, не можуть себе захистити, але ми вистоїмо, ми віримо в наші Збройні Сили України, і дніпряни, попри весь жах, гуртуються, і ті люди, які одразу прибігли допомагати, тому що частина людей після прильоту, було чутно крики людей, які знаходились всередині, і там мій особисто товариш добрий, який знаходився на стадіоні, він також одразу туди побіг, хоч їх вибуховою хвилею зачепило дуже сильно, вибиті всі шибки, повністю новий корпус, який будувало його, весь повело, старий взагалі знесло. Там одразу якби надавали допомогу, і дуже швидко, дуже швидко комунальні служби почали ліквідувати наслідки.
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, чи є зв'язок?
Налагоджуємо. Вже чути, можливо, щось з відео.
Чи чутно?
Картинки нема, але говоріть, важливе, говорите, важливі речі.
Перепрошую. Чути, да?
Так, чути.
Так, і знаєте, для нас дуже показово, і я розумію, що росіян це вкрай дратує, те настільки швидко українці здатні відновлюватись, гуртуватись і прибирати весь той жах. Тому що Росія насправді без ракетних влучань живе в жаху, живе в такому ж стані. Подивіться на їхні лікарні, подивіться на їхні заклади освіти, подивіться на їхній взагалі стан населених пунктів. То зараз вже можна проїхати вулицею, але я повторюсь, що там просто знаходяться рідні люди тих, які вчора постраждали, і я не можу їх знімати.
Та, пані Одарко, ми вам висловлюємо, звичайно, що співчуття і всім дніпрянам, тому що до такого неможливо якось звикнути нам, підготуватися, коли от є такі прильоти і стаються справжні трагедії, коли гинуть люди, страждають люди, а ще тим паче, якщо ці люди залишаються в лікарні.
Неможливо.
Це просто в голові не вкладається. Тобто це, ну, якби, це не звичайні люди це не можуть ні осягнути, ні зрозуміти причин цього. Багато обговорювали в соцмережах і той факт, що нібито напередодні цього удару, який стався по лікарні, от відома блогерка, яка має публіку і аудиторію і серед українців, і серед росіян, звати її Анна Алхім, опублікувала у своїх сторіс, у своїх соцмережах про те, що поранені перебувають саме в лікарні і перебувають там, і потребують допомоги. І так вже якось звинувачують її у тому, що от через оці її пости, через оці її сторіс, це було таке, сталося потім наведення на цю лікарню. Як зараз є якась інформація, тому що вона, очевидно, що це спростовує, каже, що не лише вона одна це постила і публікувала. Ви якось пов'язуєте це? Що говорять у Дніпрі про це?
Чесно, в Дніпрі більше переймаються тим, що загинули люди, і тим, що по закладу Росії чергове Росія влупила. Стосовно блогерів і стосовно, за що треба дотримуватись, скажімо так, інформаційної гігієни і кожному перед тим, як будь-що постити, і перед тим, як відкривати свого рота, треба усвідомлювати, до чого це може привести. Стосовно безпосередньо дій цієї дами, ну, я думаю, що тут правоохоронці мають розбиратись і встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Так чи інакше, є конкретні люди, які запускають ракети, так чи інакше, є конкретні люди, які віддають накази. Ну, а те, що по своїй дурості хтось може, скажімо так, допомагати ворогу, на превеликий жаль, ну, це не виключення. І Мені невідомі мотиви цієї людини. Я сподіваюся, що правоохоронні органи розберуться в даній ситуації, я вірю в це. Але мені здається, занадто багато від багатьох людей такого шуму зайвого. І дії, і перемога, скажімо так, її покроковість, вона любить тишу. Тому тут треба там від себе, якщо ти хочеш волонтерити, то ти волонтериш, допомагаєш, але точно не розповідати про там ті лікарні, де знаходяться військові на лікуванні, точно не давати в прямих ефірах там адрес і якихось коментарів, які могли би допомогти ворогу.
Абсолютно.
Напевно, так.